У студії телеканалу «Еспресо» Мар'яна Романяк та Олексій Бурлаков. Ми продовжуємо цей інформаційний день.
Допоможе нам продовжити цей інформаційний день гість в студії Володимир Шульга, проректор з корпоративного управління Національного авіаційного університету України.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Тож, цього тижня відбулася перша сесія ЗНО. Ці три дуже такі жахливі букви для абітурієнтів, для колишніх школярів. І що змінилося порівняно з попереднім роком, що нового в цьому році?
Найголовніша зміна, що в цьому році ЗНО пройшло абсолютно спокійно, в штатному режимі. І ви знаєте, там, де на місцях люди підготувались з відповідними там рамками для того, щоб не проносили телефони, не проносили шпаргалки, там, де все було організовано дуже гарно, як того і вимагало Міністерство освіти і науки, все пройшло спокійно. І я, навіть аналізуючи соціальні мережі, бачу, що в цьому році абсолютно змінилась риторика, тобто всі вже розуміють, що ЗНО треба здавати, ЗНО треба здавати гарно і після цього вступати до наших вищих навчальних закладів.
До речі, за даними Центру оцінювання якості освіти, в цьому року на ЗНО зареєструвалися 240 881 учень. Це досить таки, не тільки учень, там можуть і інші бути учасники ЗНО. Головні предмети, які потрібно завжди здавати, це українська мова та література, та є все ж, напевно, ті предмети, які діти частіше обирали. Чи, можливо, ви знаєте цю статистику, що найпопулярніше?
Ви знаєте, я знаю, що і на географію в цьому році дуже був гарний набір. І я вважаю, що ті зміни, які відбуваються зараз в системі вищої освіти і під керівництвом міністра і Міністерства освіти і науки, зараз розуміє, що треба приділяти більше увагу і більше фінансувати саме інженерні спеціальності, механічні спеціальності, а також спеціальності, які пов'язані з навколишнім середовищем, тобто географічні, геодезичні, всі ці напрямки треба фінансувати по-іншому. Не можна робити фінансування, яке, на жаль, нам залишилось у спадок від Радянського Союзу, коли на студента розрахунок робиться однаково, що для, скажімо, юриста, що для гуманітарія і що, скажімо, для пілота.
А от скажіть, до речі, це окрема велика тема про навчання пілотів і саме практичні польоти, години нальоту і таке інше. Це дуже велика частина розмови. Чи є в Україні ресурси для цього, для того, щоб виховати нових пілотів?
Я хочу сказати, що Національний авіаційний університет має і ресурси, має і досвідчені кадри, має історію, має інституціональну пам'ять для того, щоб все, що відбувалося останні 80 років, не було втрачено. У нас є і аеродроми, у нас є літаки, які, на жаль, їх мало. І ми повинні розуміти, що підготовка пілота не може коштувати там, в районі 40 тисяч гривень на рік.
Як і підготовка юриста, скажімо так, не однаково.
Вона може коштувати, як і або підготовка вчителя української мови. Ми повинні розуміти, що підготовка пілота – це 250-300 тисяч, можливо, на рік. І нам дуже приємно, що і Міністерство освіти і науки так зараз нас чує, і воно також розуміє ці проблеми.
Чи пілоти потім мають де знайти роботу для себе в Україні?
На сьогоднішній день в світі дефіцит пілотів, за даними інституцій, які дотичні до Міжнародної асоціації авіаперевізників в світі, складає, по їхнім даним, 4 тисячі пілотів дефіцит. Він буде постійно збільшуватись. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що авіаційна галузь, вона стрімко розвивається, постійно оновлюється парк, постійно з'являються нові траси, нові маршрути, і постійно збільшується кількість літаків в світі, і постійно збільшується потреба в пілотах. Ми бачимо, що тільки за останні 2 місяці з'явились нові лоукостери, з'явились нові перевізники на ринку перевезень авіаційних в Україні. Це також позитив.
Я, власне, хотів спитати не про пілотів, але в дуже цікавий напрямок пішли все ж таки. Я хотів спитати про ті предмети, які, на вашу думку, ну, найпопулярніші. Ось українську мову, літературу здають обов'язково. А ще є один іспит, який обирають з двох, це або математика, або історія. Я так розумію, що це визначаються або технічний, або гуманітарний склад, і, можливо, це вже є старим підходом визначення саме або технічний, або гуманітарний.
Звичайно. Ви знаєте, але все рівно ми повинні розуміти, що система уніфікації, вона має плюси, гарні сторони, має, скажімо, дещо, ну, негативні сторони. Але я вважаю, в тому підході, який зараз демонструє і Міністерство освіти і науки, і в тому підході, в тих правилах, за якими зараз складаються ЗНО, я бачу позитив. Тому що все ж таки це крок вперед. На сьогоднішній день ми повинні зрозуміти, що ми подолали корупцію при вступі до вищого навчального закладу. Є ЗНО, є результати, учень, батьки здають ці результати до вищого навчального закладу, і вищий навчальний заклад отримує свого вступника за тими даними, які в мережі на абсолютно доступному сайті, на сайті МОНу розташовані, і ми бачимо, які результати, які в кого бали, і навіть більше, Чого не було до цього, людина може сама вибрати з декількох вузів, а де йому саме навчатись, і вона має вже тут люфт для того, щоб визначитись, яку професію вона здобуде в майбутньому.
Куди їй вступати, так.
Я вважаю, це дуже прогресивна річ, яка відбулася в Україні буквально за останні 3 роки.
Пане Володимире, щодо бюджетних місць, чи їхня кількість скорочується щороку, чи ні?
Ви знаєте, навпаки, навіть якщо ми дивимося по минулому році, то, наприклад, в нашому університеті була збільшена кількість бюджетних місць. І я вважаю, що тут треба також дивитись, а які бюджетні місця потребує наша країна. Ми розуміємо, що, можливо, деякі вчителі не треба набирати в такій кількості, але чітко розумію, що пілотів треба набирати набагато більше.
Угу. Знаєте, як мені завжди було цікаво, коли нам казали, що ваших спеціалістів, ось вашої спеціальності на рік потребують підприємства там близько там 200, наприклад, там 200 одиниць спеціалістів. Мені завжди було цікаво, куди діваються попередні 200 спеціалістів, що вони отримали в попередньому році. Тобто, як йде цей перерозподіл бюджетних місць, якщо ви знаєте, якщо можете сказати, і чи змінюються вони рік від року?
Звичайно, вузи подають свої заявки, і це немає жодної таємниці в цьому.
А звідки вузи беруть це, оцінюють це?
Але ми також аналіз по тим, скажімо, вступникам, які були за попередні роки. Плюс, все ж таки, ми моніторимо ту ситуацію, яка відбувається в Україні і в світі. Але якщо ми говоримо про пілотів, то, звичайно, ми моніторимо ситуацію у світі. Світ нам каже, і всі авіакомпанії, починає від МАУ, яка є, скажімо, українською компанією, і закінчуючи іншими компаніями в світі авіаційними, вони кажуть, що нам потребує 4 тисячі пілотів там, до 2020 року. Ми розуміємо, що за цією спеціальністю є майбутнє.
Чи вступають зараз до українських вищих навчальних закладів діти з окупованих територій?
Ви знаєте, в цьому році зміни, були революційні зміни в цьому напрямку, і діти вступають, вони вступали і в попередньому році. Мало того, МОН пішло на безпрецедентний шаг і дуже вірний, щоб на ті місця, які, скажімо, були не заповнені, надати можливість вступити дітям з сімей учасників АТО, сімей переселенців. І ви знаєте, у нас не було жодних проблем з цьому, і діти, які хотіли, переселенці вступити, вони вступили, і вони зараз навчаються, деякі дуже добре, тому я думаю, що в цьому питанні проблем немає.
Щодо візиту таких людей, які можуть чомусь навчити з-поза України, ми ось знайшли на сайті Національного авіаційного університету про візит президента Ради ІКАО доктора Олумуєва Бенард Аліо. Отак правильно здається.
Олуміва Бенард Аліу – це випускник КІГА, це випускник Національного авіаційного університету, який на сьогоднішній день п'ятий за номером президент Ради ІКАО International Civil Aviation Organization. Це організація, яка повністю контролює, повністю забезпечує, повністю моніторить. Організація, без якої жоден літак не взлітає і не сідає в аеропорту. І це наш випускник. Звичайно, що нам дуже приємно, йому присвоєно почесне звання доктора Національного авіаційного університету. І нам дуже приємно, що він не забув про свою альма-матер, що він прилетів до Національного авіаційного університету. Він сказав гарні слова для студентів. Він сказав, що, шановні, подивіться на мене, я свій час приїхав з Нігерії, я був просто хлопцем, який хотів чогось досягти, хотів доєднатися до великої авіаційної сім'ї світу. І на сьогоднішній день я президент Ради ІКАО, і ви так і само, як і я, вступивши до Національного авіаційного університету, можете досягти будь-яких вершин.
І тут... І ви сказали, що без його відома, без його дозволу жоден літак не піднімається в повітря і не сідає. Судячи з того, що кількість піднятих в повітря і кількість посаджених літаків, воно рівне, то тому і є чому навчити.
Воно завжди повинно дорівнюватись.
Чому він буде вчити людей?
Звичайно, ну це я умовно сказав, але ця організація, вона до її складу входить 196 країн світу, і, звичайно, вона регулює повністю відносини і регулює, і як літають літаки, і як працюють аеропорти, і безпеку, і все інше. І всі ті інновації, які ми бачимо в аеропортах і в літаках, перш за все ми розуміємо, що все це відбувається під жорстким контролем, моніторингом цієї асоціації.
Він викладатиме вас чи ні?
Але для національного...
Чи він просто з візитом приїхав?
Ні. Звичайно, ми би були б дуже раді, щоб така поважна, досвідчена людина викладала, але ми розуміємо, що в нього немає навіть часу, скажімо, там 2 тижні побути в Монреалі, де знаходиться штаб-квартира. Він постійно пересувається по світу. Після нашого візиту він буквально на наступний день відлетів в Грузію. Є багато запитань, які треба вирішувати, і ми розуміємо, що це людина, яка вона не належить собі, вона належить всесвітній організації, вона належить світу, але все ж таки вона випускник Національного авіаційного університету.
Світові. Дякуємо вам. Володимир Шульга, проректор з корпоративного управління Національного авіаційного університету, був гостем цієї студії.